Цей черговий форум – це показник того, що ми не втомились, ми не звикли до того, що відбувається, бо це трагедія, це агресія, це окупація, це щоденні жертви, і ми ніколи до цього не звикнемо. Ми не втомились допомагати, тому що це має хтось робити, в кого є не тільки можливості, але є відчуття боргу перед своєю країною. І ми не просто поруч, ми разом з військовими, разом з силами оборони, бо сьогодні багато представників нашої команди теж долучились і долучаються до Збройних сил України і Сил оборони. Після кожної такої допомоги ми отримуємо ще більше звернень від військових, швидко опрацьовуємо їх, збираємо кошти свої, збираємо кошти наших партнерів, таких як благодійний фонд МХП громаді, громадська організація «Ми Вінничани», і намагаємося чим найшвидше, оперативніше зібрати відповідну допомогу і допомогти військовим нашим.